Секс у публічних місцях – романтика чи небезпека? Секс у парку, в машині чи на пляжі здається суперромантичним, правда? Але не все так просто. Насправді, секс у публічних місцях – це ще і контакт з брудом, бактеріями, ризик інфекцій. І тут не про стерильність, а ще відсутність захисту, бо, зізнаємося, це зазвичай відбувається імпульсивно, правда? У моїй практиці було чимало пацієнток із печінням, свербіжом або, ще гірше, з хламідіозом чи кандидозом або баквагінозом, який почався саме після романтичної пригоди. Якщо вже сталося, не ігноруй своє тіло. Уважно спостерігай за симптомами: почервоніння, свербіж, виділення, печіння під час сечовипускання, зміна запаху або консистенція виділень, кров після акту або поза менструацією, температура, слабкість, біль в нижніх відділах животу. Навіть якщо симптомів немає, рекомендую консультацію гінеколога. Лікар проведе огляд та порадить, які аналізи краще здати. Це швидко, делікатно і абсолютно анонімно. Я зовсім не проти експериментів. Сексуальне життя має бути яскравим. Але головне – безпека. Я не засуджую, я допомагаю професійно, делікатно, без табу. Запис до мене на консультацію через дірект клініки BeautyMed.